На мій погляд, це дуже класна акція. З точки зору промоції клубу, який ніколи раніше не грав в елітному дивізіоні українського футболу, клубу, який старається завоювати увагу вболівальників, прикувати до себе інтерес вболівальників. З точки зору того, що це викликає резонанс у суспільстві, це нормально, це правильно, це класно. Ось цього нашому футболу не вистачає. Так презентувало цю подію Полісся, ну давайте я скажу так, ну, далеко не в тому ж ключі, як Інтер Майамі презентував Мессі. Але ну, в кожного свої можливості, в кожного своя фантазія. Тим не менше, я вбачаю плюс уже в тому, що вони там, ну, щось роблять. Вони там, бодай, якось працюють над тим, щоб клуб набирав популярності, впізнаваності, збільшував вболівальницьку базу.